8 жовтня до Прилуцького собору Різдва Пресвятої Богородиці завітав предстоятель Православної церкви України, блаженніший митрополит Київський і всієї України Єпіфаній. Він звершив службу та здійснив чин освячення центрального престолу. Це освячення свідчить про те, що в час таких важких випробувань ми, українці, не падаємо духом, а й далі розбудовуємо нашу церкву і рідну державу. Цього особливого дня храм відвідали сотні вірян. Молебень провели за благополуччя міста, мир в Україні, а також за захисників і захисниць, які сьогодні боронять рідну землю.
Ми підносимо наші молитви у цей непростий час випробувань до Бога, до Його пречистої Матері, до усіх святих землі української, щоб Господь і надалі був милостивим до нас, щоб Пресвята Богородиця і надалі невидимо простирала над нами свій омофор, оберігаючи нас від усякого зла. І ми віримо, ми переконані, що Господь благодіє в нашому житті. Бо якщо би не Його милість, невідомо, як все було би зараз. Але Господь зберіг нас, Господь опікується нами повсякденно.
Сьогодні особливе свято для міста Прилук, освячення центрального престолу в честь Різдва Пресвятої Богородиці. Звичайно, це є дуже знаменно і для міста Прилук, для парафії цієї і для всієї нашої церкви. Я хочу повторити чудові слова, які я почув вчора від достойників, що з вашим візитом і завдяки вашій праці Чернігівська земля і народ, який тут проживає, звільняється від духовної окупації.
На знак подяки кожному, хто зараз виборює перемогу над російським агресором, предстоятель Православної церкви України відзначив військових, волонтерів, меценатів та благодійників. Митрополит вручив відзнаки за вагомий внесок у допомогу Збройним силам України.
Отче Віталію, ми вітаємо вас, бажаємо сили і наснаги, щоб Господь і надалі давав вам терпіння, добре здоров'я, трудився на благо розбудови віреної вам парафії і на благо нашої помісної Української православної церкви. А цей хрест прийміть на знак нашої подяки, уваги, на молитовну згадку про цю прекрасну подію, яку ми спільно з вами сьогодні звершили, оновлення цього прекрасного храму на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Це найвища церковна нагорода, нехай Господь кріпить ваші фізичні і духовні сили на многі і благі літа.
За віддане служіння Богові і Україні та жертовність у захисті добра і правди орденом святого Юрія Переможця був нагороджений волонтер і доброчинець Артем Рожко.
Орденом святого великомученика Юрія Переможця нагороджується Рожко Артем. Шитюк Костянтин Федорович.
Ця відзнака – нагорода всієї великої команди волонтерів. І вона була б неможливою без кожного, хто щодня на своєму місці працює задля підтримки наших захисників, наголосив Артем Рожко.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, був певний хаос, мабуть, десь перший день чи два. Але потім вже чітко було визначені місця, де збиралися люди і починали займатися активно волонтерською діяльністю. Одним із цих місць був соборний хаб, який Віталій Юрочко започаткував одразу ж, 24, мабуть, лютого вже він був. Сюди пішло дуже багато людей. Ось. І я в тому числі долучився до цієї справи, тому що я давно вже знаю цю людину, давно допомагаємо один одному. Він мені Божим словом, а я тим, чим можу. Я дякую пану Юрочку за те, що все ж таки він, ну, скажімо так, да, завдячуючи йому, і я в тому числі отримав нагороду сьогодні за якийсь певний вклад в волонтерську діяльність, в соборний хаб, який він створив одразу ж після початку повномасштабного вторгнення. Було дуже приємно отримати, знову ж таки, з рук Пресвященнішого, ось, Епіфанія.
Це була непроста літургія, це літургія, яку очолив, власне, предстоятель нашої церкви. І він якби, ну, підтримав нас, по-перше, а по-друге, показав всім Прилукам, що є дійсно помісна православна церква, що її предстоятель не десь там в Києві, а ось він приїхав тут. І, можливо, це стане сигналом, поштовхом для решти священників, решти громад Московського патріархату, які одумаються і все ж таки в час війни зрозуміють, що не туди вони ходять, не тому вони предстоятелю моляться, який в Москві сидить і освячує ракети, які летять в наш бік. Можливо, в цих людей щось в мозгах там проясниться, можливо, їх осяє прозріння, і вони перейдуть все ж таки в лоно істинно Української православної церкви, яку очолює наш предстоятель Епіфаній.
Митрополит Київський і всієї України Єпіфаній висловив щиру подяку усім воїнам, які сьогодні боронять українську землю, та наголосив, що боротьба триває, вона має багато вимірів, і один з них – це духовний, релігійний вимір.
Загалом це свідчить про те, що наша помісна Українська православна церква збільшується і утверджується. Адже протягом останніх місяців ми в Чернігівській єпархії освятили три нових престоли. Вчора ми в Галиці освятили новий храм. Сьогодні ми тут освячуємо Оновлюємо престіл на честь Різдва Пресвятої Богородиці в місті Прилуках. Це надихає. І ми надихаємо один одного в цей непростий час випробувань війною, тому що ми повинні далі наполегливо протистояти тим викликам, які зараз є в нашому житті. Ми разом повинні об'єднатися для того, щоб присікти те зло, яке увірвалося у наш спільний дім. Ми прагнемо перемоги. Ми віримо в нашу перемогу і ми приречені на неї. І після нашої великої української перемоги в Україні запанує справедливий мир. Так буде, але потрібно набратися терпіння і докласти ще багато зусиль, щоб це здійснилося.